Так, що ж, всім привіт, народ, з вас підписана вподобайка. Я в минулому відео подивився на Millennium Dawn і вирішив спробувати, спробувати з України пограти вперед, вперед. Зараз, е, як я зрозумів, тут просто оглядом не зрозуміти, що відбудеться, тому треба власноруч заходити і тикати. Так, перша і найбільша наша проблема — це дефіцит бюджету. У нас мінус два і сім мільярда дефіцит бюджету, частково який витрачається на армію, оперативні витрати армії. Для цього, на жаль, я розформую всю нашу армію, у якої, до речі, в більшості своїй не вистачає спорядження. А, так, у нас просто нема спорядження для армії. Розформувати, тим самим зменшивши свої витрати. Воно зараз перерахує, буде менше. Були витрати два і два, будуть менше. Також, якщо десь є авіація, нема авіації, а флот розформовувати це тупо. Флот залишається назавжди з нами. Так, але я перекину його в Одесу на всяк випадок. Досліджень, в яких не розберешся нормально. Так, nuclear weapon. Ой, коротше, атомні реактори? Зачекайте. Там є бонус для атомних реакторів. У мене нема жодного атомного реактору, хочете сказати? Прям жодного. Це дивно, окей. Так, є електрика, є промисловість. Давайте швидкість вивчення технологій будемо брати пріоритет. Тут Research Speed dash. шістсот сорок днів. Так, коротше, окей, байдуже. Розбудова. Я пріоритет, напевно, на Київ або на Львів взяв би. Давайте Київ. Ось так, спочатку інфраструктуру в Києві, а потім подивимось. Виробництво краще все потроху хоча б. Так, піхотка, спорядження, ППОшка, артилерія. Знову ж все потрохи. Давайте машини ще. І. А потяг? А ось потяг. Давайте антитанк. Маленьку ППОшку, маленьку. А в флоті виробляємо конвої. Національний фокус. Дивіться, теоретично можемо піти в пріоритет на відбудову хоча б якоїсь мінімальної промисловості. Наприклад, тут ми витратимо, ми витратимо гроші, але ми отримуємо... У, ми дві електростанції отримуємо, два цивільних заводи. А, до речі, зберегти я зараз перезавантажусь з вимкнутим українізатором, я забув його вимкнути. Так, <laughs> я повернувся, перезавантажившись. А тепер покажіть мені нормально. Якщо я візьму це перший фокус. Крим і в Дніпрі. Тут просто справді можна багато взяти. І це дасть мені гроші, багато грошей. Але відчуття, що і реформінг програм треба брати, але воно на диво чомусь реформінг, програма реформ не дає гроші взагалі. Типу воно не дає гроші. Нічого ж поганого не станеться, якщо я зараз витрачу час, це інфраструктура. Витрачу час і піду в індустріалізацію. Тому що потрібно, типу, в нас дефіцит бюджету.
Зараз написано дві тисячі двісті, але зараз я поставлю час. Все ще дві тисячі двісті, та ні. Все, зменшився. один і дев'ять менше двох мільярдів. Але все одно у нас дефіцит бюджету. Так, він зменшився завдяки тому, що я... Завдяки тому, що я цей самий прибрав війська. Так, тут мені перерахували, скільки в мене фабрик на будівництво. Я думав, о, клас. У мене їх тринадцять. Але тепер я дивлюсь, що вони прибрали. А ну-ка, зачекайте. Ти за сім тисяч п'ятсот будуєшся, ти за двадцять вісім. Та ні, у вас є сенс. Тим більше, коли тут так багато ячейок для будівництва, в інфраструктурі є сенс. Але якого біса так повільно будуєшся? чотири з половиною тисячі днів? Серйозно? чотири з половиною тисячі. Прикол в тому, що якщо б в мене повністю п'ятнадцять фабрик було на будівництві, це б все одно було б, ну, типу, тисяча п'ятсот днів, п'ять років на побудову однієї інфраструктури. А ну-ка, чисто для цікавості. Якщо я захочу тебе побудувати. А, тисяча п'ятсот. чотири п'ятсот. На якийсь буде баф на побудову інфраструктури? У, вау. Terrible Roads, жахливі дороги. Або якось так. Проблемні дороги. Коротше, мінус сто п'ятнадцять відсотків на швидкість будівництва. І тут неефективне правління також. Купа дебафів. І реформи в... Ой. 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 Можливо, все ж таки треба в реформи йти. Але реформи мені не зможуть. Коротше, давайте будемо так совміщати реформу плюс, плюс індустріалізацію. Я десь тут зможу прибрати. Ось тут Terrible Road прибереться, тут трохи Terrible Road прибереться, тут. Ага, мені треба інфраструктуру будувати. Мені прям... Ні, мені не треба. Мені необхідно будувати інфраструктуру. Ей, Чечня. Чому ти стала маріонеткою? Якого біса? Вона не ставала маріонеткою? Так, українська індустріалізація, трохи більше грошей. Ого, а чому в мене мінус двадцять один мільярд? Мінус... А, на індустріалізацію. Щойно витратили. Ну, це, до речі, прикольно, що я далі не можу піти без... Е, прикольно. Цікаво, як багато дебафів. Я інфраструктуру не можу будувати. Давайте, Кучма, другий термін. Сім днів всього. Фокус береться. Тепер подивимось. Здається, в мене збільшився кредит, але при цьому у нас мав би збільшитись. Завдяки двом фабрикам додатково ми не вийшли в плюс. Нам немає як такового відчутного, відчутного плюсу. Слава Україні, другий термін Кучми. Це жахливо. Ні, не другий термін, а те, що я не вийшов в плюс по ітогу. Йти сюди — це ще гроші витрачати, збільшувати кредит, а чим більше кредит, тим більше відсотки по ньому. Як мінімум так раніше було. Типу, якщо не витрачати, якщо і витрачати, то тільки на цивілку. Окей, реформа, програма, програма реформи.
Зачекайте. Швейцарія вступила в Європейський Союз? Та ні, а вже ж відмовляюсь. Вони хочуть проінвестувати в мене, ні. Відмовляюсь. Типу, нехай, умовно, Румунія інвестує, Польща інвестує, я б з радістю приймав їх інвестиції. Але інвестиції Русні? Ні. Так, реформи. А вже ж Ющенка кабінет. Щось відбувається там. Ну так цікаво, у нас Ющенка. Зато в нас Ющенка. Там в світі може багато чого відбуватися, але в нас є Ющенка. Так, ми можемо взяти приватизацію Адовсталі. Адов... Адовсталі, ага, Азовсталі. Чотири сталі отримуємо. Тут ми отримуємо... О! Ось тут ми отримуємо комерційну агрокультуру, яка дасть мені гроші. Тут Рошен, я не знаю, що з цим тобою зробити. Ну, типу, яка ми витратимо гроші на неї, але вона дасть мені прибуток. Ну, вона буде просто давати прибуток і зменшить мінус наш. Ой, тут... Окей, прекрасно. Займаємось ось цим. Косюк, хлібний, хлібний завод якийсь. На Волині і Донецьк. На Волині і Донецьк. Ви знущаєтесь? Ні, я відмовляюсь. Я відмовляюсь, я не беру ні. Так, зачекайте, що? Торгова угода з Киргизстаном? Так. Чому ні? Хоча б одну причину, чому ні? Це ж торгівельна угода. Так, тут також треба уважно слідкувати, чи зменшить вона нас ось цей мінус. Ось ти. Ну, з Казахстаном. Та вперед торгівельну угоду з Казахстаном, чому б ні? Але вони, я не бачу, щоб вони зменшували мінус. Так, а ось хлібна мануфактура в нас був два мільярда сімдесят сім мінус. Коли ти перерахуєш? Напевно, в кінці місяця, окей. Може і від трейд угод також. Є, є ти? Земельна реформа, прекрасно. Давайте Рошен подивимось, що це. О! один і дев'ять, все. Ха. Дякую. Ющенка, молодець. Виведи нас з мінусу, будь ласка. Ющенка, всі надії тільки на тебе, об'єктивно. Я не приймаю інвестиції, ні. Псня, не від тебе. У. Інвести... Окей. Інвестиції мені пропонують. Погоджуюсь. Рошен. Так, і що це мені дасть? Так зачекайте, сильну криптократію нас дуже сильну. Типу олігархи стають сильніші, а чому? Так, зачекайте, ось тут, окей. Приватизація Азовсталі. Якого біса приватизація Азовсталі робить з сильної, дуже сильної клептократії до паралізуючої клептократії, коли приватизація навпаки має зменшити клептократію? Ви знущаєтесь наді мною. Тут немає нічого, що прям тут і зараз брати, тому поїхали здравоохранення реформи. Так, інвестиції, коротше, окей, приймаю, просто приймаю, просто чому б ні. Ну і вибачаюсь перед вами за те, що відволікаю вас від перегляду, але хочу нагадати, що по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мою гру Симулятор України тисяча дев'ятсот дев'яносто один. Я би був дуже вдячний, якщо б ви її придбали. Якщо ви її придбаєте, залиште рецензію, будь ласка, на неї, а якщо у вас немає можливості її придбати, просто дайте їй до бажаного, це також мене підтримає. Так, це є. Поїхали далі по реформам. О, я, до речі, сюди можу зайти. Це дасть мені гроші. Це все дасть мені гроші.
Ну ні, але тут проблема, що ми ще в електростанції. Так виходить, що тут ще й в електростанції будемо інвестувати, що не так не дуже допоможе нам. Я просто не бачу, щоб реформи якось нас взагалі змогли витягнути з кризи, з дефіциту. Хоча ось тут офіс сектор. Цьому тут два, два цивільних заводи, якщо дивитись. Ого, у нас щось гроші пішли. Це, скоріш за все, через те, що через реформу медицини. Ми всього сімсот двадцять чотири тисячі заробляємо. З п'ятнадцяти фабрик сімсот двадцять чотири тисячі. Тобто з однієї фабрики менше ста п'ятдесяти тисяч заробляється. В цьому витрачаємо скільки відсотків? Так, зачекайте. Скільки ми взагалі на кредит витрачаємо? сто шістдесят п'ять тисяч всього? Ось сто шістдесят п'ять мільйонів? З усіх наших витрат ми на кредит витрачаємо всього сто шістдесят п'ять мільйонів. Я думав більше, я думав відчутно більше. Давайте спробуємо відбудуватись. Ось тут фабрику, тут фабрику побудую. Військовий завод побудую. А давайте. Знову, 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 що вам треба від мене, нашу... А, пропонуйте мені інвестиції, я буду відмовлятись. Я просто більше не буду це показувати, просто одразу попереджаю, що всі інвестиції, які вони мені пропонують, я відмовляю. Вже ж відмовляюсь. Є Південмаш. Давай якраз. Зараз подивимось. У нас має зменшитись мінус. І відчутно зменшитись. Але він відчуття, що не змінився, як було два триста двадцять, так лишилось. При цьому витрати на кредит не те, щоб сильно збільшились. Так, відмовляюсь від тебе, а тут фермери, щось просять фермери. Я тут або приймаю, або погіршую з ними відносини і відчутно погіршую. Блін, податки зменшити хочуть. У нас так погані відносини. Маю. Я намагаюсь вийти з дефіциту бюджету і зменшу податки. Прекрасно. Прекрасно просто. О, нас хтось підтримує. В парламенті. Пустимо. Два і три. Має зменшитись видатки. З військової ж індустрії ми також заробляємо. А нуль, нуль тридцять чотири. Але військова індустрія дає В В П. Та ну, таке собі. Давайте поїхали. Ну так, тут нічого прям такого, ми тільки гроші витратимо. Як тут ресурси отримаємо. Коротше, земельну реформу. Йду в земельну реформу далі. Чому в мене мінус не зменшується толком? Земельна реформа провів. Тепер тут треба обирати. Непогано, тут можна приватизацію провести, тут приватизацію провести. Це дасть мені гроші. Але знову ж не бачу нічого, що виведе нас з кризи. Ось тут відновлювальну електроенергію отримаємо. Ой, тут податки. Окей. Що ж, на цьому я поки що це відео закінчу. Продовжимо вже в наступному відео. Сподіваюсь, виведемо наш бюджет в профіцит, тому що... А, я не можу. Я, я хоча б... Так, я хоча б тримаю на рівні дефіцит. Дефіцит тримаю на одному рівні і не даю йому прям сильно збільшуватись, але Все одно треба взагалі прибрати, в ідеалі повністю прибрати, прибрати дефіцит бюджету. Але поки що дякую вам всім за перегляд, особливо дякую своїм спонсорам, яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім вдачі та бувайте!